Всім привіт! І це четверта частина румтуру в новому home в тоці. Так, ми закінчили на половині ванній. Далі. У нас туалетна бумага. Причуди, дівчатки, ви поймете, що це. Так, тут в нас масажери, халати, розчоска, там свічка, гель для душу. Тут та масочки, рушник, душ, швабра. Дальше мамина комната. Вот така маленька. Ну, як кажуть, в тесноте та не в обиде. Тут в неї такий міні-гардероб, картина, лампочка, таке от вікно з шторкою, пуфік, е, кроватка, ліжко, карточка, кошелёк, ламп, лампочка, телефон і там ще ззаді картина. Дальше в нас балкон. Вот такий вот. Ну, тут все по мелочи, там игрушка якась і вазончики. І тут ще вот стоїть вот стульчик. І я ще, наверное, вот я тільки що придумала тут поставити столик і стульчики, буде дуже красиво, типа чайку попити. Я обов'язково це зроблю. Але, наверное, ще в п'ятій часті. А може, і в шостій, бо ми ще зараз підемо обслідувати дом мого парня. Ще раз кажу, в ігрі. У мене його нема. Пацани, чуєте? Нема. Коротше, виходимо. От його дом. Він рядом. Він, якщо що, живе сам, але в ігрі. Ось така комната. Е, Отакий шкаф, він займається спортом. Отаким. Е, тут та, така подушка в виде кетчупа, теж такий підсвічник, як в мене. Е, скейт, стіл, ліжко, вікно з шторами, ігри, годинник, кстати, в Україні. Ну, у мене зараз от така година. Я, кстати, в шокі, як Тока відсліджує, скільки в тебе годин. І от такі от, така от куля. Куля нашої землі. І коврик. Ну, а далі буде в п'ятій частині. Бо в мене вже не поміщається знов. Всім па-па!